Він тренується щодня, а інколи по кілька разів на день. А нещодавно підкорив міжнародний татамі. Каратист Нікіта Глушку повернувся зі срібною медаллю з юнацької ліги, яка проходила в Іспанії. Попереду нові старти, але вже зараз Нікіта демонструє, як наполегливість і віра в себе ведуть до великих здобутків. Тож деталі далі.
Наша команда приймала участь на цих вихідних 3 по 6 квітня на змаганнях карате 1 Йос Ліга, це юнацька ліга карате. Змагання проходили в місті Гвадалахара, Іспанія, на протязі 4 днів. Вікова категорія з 12 років і до 21. Ми повернулися зі здобутком в категорії 12-13 років. Наш спортсмен Глушко Нікіта привіз срібло з цього турніру.
Змагання об'єднали понад 250 учасників із 72 країн світу. І кожна вікова категорія налічувала до 90 суперників.
Рівень цих змагань дуже професійний, дуже високий, і вибороти призове місце або дійти до фіналу – це дуже престижно.
Нікіті Глушку 12 років, і 6 з них він активно займається карате. Незважаючи на юний вік, Нікіта продемонстрував неабияку витримку та силу волі. Зізнається, що найскладнішим було не перемагати суперників, а впоратися із власними емоціями.
Мені було саме важче споратись морально, тому що складно, тому що це самий великий рівень для дітей по змаганням. Мені було страшно, складно морально, але фізично я був готовий.
На своєму шляху до фіналу Нікіта впевнено переміг 4 суперників. Утім, у фінальному поєдинку поступився.
На шляху до фіналу він провів 5 поєдинків, пройшов трьох господарів турніру, іспанців, одного словака і, на жаль, трошечки не вдалося і в фіналі поступився бельгійцю. Але його робота над помилками буде пророблена разом з його тренером Піцелом Георгієм. І в наступна юнацька ліга, яка пройде в Поречі, Хорватія, в червні місяці, будемо вже пробувати там боротись за золото.
Хлопець каже, важливою частиною його успіху є регулярні та інтенсивні тренування.
Кожного дня тренуюсь, деколи буває по 2-3 рази в день. Дуже насичені тренування, дуже викладаюсь, максимально викладаюсь на тренуванні. На кожній вправі я за себе вижимаю все, що можу.
Тренування і підтримка тренера стають основою для подальших успіхів. Нікіта вже мав досвід на міжнародній арені, а наразі відчуває більшу впевненість у своїх силах, зізнається спортсмен, що, власне, і підтверджують результати.
Мені вже було легше, тому що я 3 рази перед цим Працював, ну, мені не вдавалося взяти призове місце, але я працював над своїми помилками, і в цей раз мені вдалося взяти друге місце.
Тож тренер Георгій Піцул разом із Нікітою вже налаштувалися на серйозну роботу над помилками. Усе для того, щоб у червні на наступному етапі юнацької ліги в місті Пореч здобути золото. Перед тим спортсмен планує продовжити змагальний рік на національному та міжнародних рівнях, зокрема виступити на турнірах у Чернівцях, Львові та Болгарії. Варто зазначити, що юний каратист має вже солідний перелік титулів, а саме: триразовий чемпіон Чернівецької області, дворазовий переможець турніру Маланка Кап, чемпіон Поліш Оупен та володар золота Гран-прі Словакія. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.